Якого, ну, є така історія, особливо з кінематографістами, які мусять розуміти, відчувати, що буде відбуватися з глядачем картини, коли він планує її захис- закінчити. Або знімати фільм так, що його актуальність буде якби працювати в різних часах і всьому інакшому. Я маю досвід своїми фільмами. Я не так часто знімав великі повнометражні фільми, не тому, що в мене немає ідей, чи я не хотів. Іноді мене питають, а от ви б зняли це? Думають, що в мене немає ідеї, щоб зняти фільм. Дуже складно організувати виробництво фільмів, дуже складно знайти на них кошти, дуже складно знайти розуміння е- чергового керівництва в держави кіно чи ще когось, з ким ти говориш про те, що це потрібно, важливо і так далі. Але тільки віра і розуміння в те, що ти ідеш до глядача з якоюсь ідеєю, яка їм буде так само важлива, тільки це гріє, коли робиш фільм. Ну, десь така відповідь на